Що ти рукава обтираєш? Давай посилки розбирай.
Та що обтираю, тільки що посилку з кролячими шкурами розбирали, і за того приходиться шерсті пообдирати. Ну зараз будемо розбирати. Глянемо, що тут. Диви, посилочка з міста Бережани Тернопільської області до нас завітала. Зараз подивимося, що тут. А, сварочна маска. В принципі, і так зрозуміло, да? Чи ні?
Uh-uh.
<laughs> Не зрозуміло. Зараз буде зрозуміло. Так. Записочка є, саме головне, що нам потрібно. І що тут у нас за матеріал такий приїхав? В принципі, доволі така неважка посилка, тому... А неважкі посилки, вони завжди якось частково зацікавлюють, тому що ти не розумієш, це буде щось солідно чи не солідно. Диви, плата ноутбука. Нормальна штука, нормальна штука. Давай висипемо взагалі, подивимося, що тут за плата. Планшет, телефон, <laughs> оперативна пам'ять, мабуть, якийсь телефон. Зелена плата, побутова плата. Та тут, в принципі, взагалі е, <laughs> доволі таке прикольне весілля, але де плата жорсткого диску, оперативка, оперативка, телефон. І всі ці плати ми купуємо, але всі ці плати коштують різних грошей. У нас в прайсі є всі ціни, так що переходьте, дивіться і, звичайно, відправляйте. Е, зараз плати ми ці переберемо. Це, в принципі, не є великою проблемою. Так. Що це може бути, по-твоєму? Воно абсолютно легеньке, жовтеньке, прикольненьке. Але я поки що уявлення не маю, що тут можна було б заховати. Ого. <laughs> Борьба з пакетом. А, о, диви. Знаєш, що тут заховали? Тут заховали дві лампочки. Але підложка під цю лампочку нам не потрібна, а сама лампочка потрібна. Це лампа ін дванадцять. Подиви. Побачив? І такі лампочки ми купуємо. Е, не можу сказати, що це одна з самих цінних ламп індикаторних, але також доволі коштовна. Чікс. Матеріал, який мені не відразу зрозумілий. Тобі зрозумілий? Ну, от така от штука, в принципі, похожа на швидкорізну пластину, але щось не дуже. Нормально? Прикольно, да, коли ми відкриваємо посилку, а?
Включений. Включений.
Коли ми відкриваємо посилку, вроді би вже ми Відносно наблатикані, да? Таке слово, звісно. І що це? Я уявлення не маю, що це. Це якийсь матеріал, е- мабуть, використовувався десь, десь при якійсь різці. Ну, ну це не наш матеріал. Тобто це не той матеріал, який нам потрібен, да? Да, і це схоже, от дев'ять відсотків вольфрама і міді дванадцять і п'ять. Ти розумієш, що це? І я не розумію.
Мгм.
Якщо ви знаєте, що це, підскажіть нам, тому що, ну, ми також, оказується, не все знаємо і не все розуміємо. Хоча ось штуковина, що це? Схоже на вигляд на свинець, причому абсолютно схоже. Ну, тут не тільки схоже, тут і є свинець. З цим зрозуміло. О, дякую за подарунок. Приємний бонус. Але е, <clears throat> за цим абразивом все одно мені так цікаво, то есть я чуть-чуть приштопорився. <clears throat> Ось такі пластинки. Купуємо?
Угу.
Купуємо. Ціна сімсот гривень кіло. Бач, тут є контакт, але зараз глянемо. Але на цих контактах, здається, вже нічого немає. Воно отпаяно, бачиш? Тобто тут сам, сам мідний контакт. Якщо в такому вигляді, то це вже сто сімдесят гривень за кіло. Але все одно ж прийомне. Я так розумію, що там було все акуратненько зроблено, да?
Угу.
А тут у нас що? Лігатура з роз'ємів. Два клаптика. Трішки технічки. Радіодетальки. Мікросхемки, які треба буде поперевіряти. І що оце за два клаптика, от на вашу думку? Давай клацнем. Зачищений. Ми зараз клацнемо і подивимось, що це. Це звичайний свинець. І два відсотки сурьми. І ці два відсотки сурьми аж ніяк не впливають на ситуацію. Що тут у нас? І це звичайний свинець. Все, зараз розберемося з мілочушечкою, розберемо всі плати, поважимо, порахуємо і, звичайно, розрахуємо. Так що що, ми погнали працювати далі і, звичайно, чекаємо саме на вашу посилочку, а вам дякуємо за вашу.